Як не схопитися за голову, коли твоя команда потужно починає, а у підсумку програє? Волинь уже на четвертій хвилині після удару Шаповала могла відкрити лік голам. Боровик підстрахував. Контратака лучан на шостій. Знову воротар Карпат впорався. Як не намагався Кварцяний розігнати свою команду та крутив химерні підказки, не допомогло. Гуцуляк внаслідок проходу і передачі Гладкого відзначився. Вперше у цьому році, уперше після повернення з оренди в іспанському Вільяреалі.
У нас нема задачі любою кров'ю, любою ціною виривати перемоги, якби навіть штучними різними методами.
Неначе сніг на голову у Львові занегодилось. І як не намагався Кварцяний докричатися до арбітра після чергового порушення, все марно. Волинь награла аж на вісім жовтих карток. Допоки Мирон Маркевич пильно стежив за грою, Гладкий намагався покращити свою статистику. За комірець Кичаку закинути не вдалося. Як і не вдалося і Деді таки розмочити ворота Боровика. Спалах активності наприкінці проявив Худоб'як. Для капітана Карпат це міг би бути четвертий гол у весняній частині чемпіонату. Однак не судилося. один нуль – мінімальна перемога Карпат, яка дозволяє львів'янам ще більше відірватися від зони вильоту.